Угу.
двадцять третього травня двадцять четвертого року Корабельний районний суд міста Миколаєва в складі головуючого судді Федорченка при секретарі Сімаковій за участю прокурора Малюка, обвинуваченого Бистрицького, розглянувши підготовчому засіданні кримінальне провадження відносно Бистрицького Олександра Константиновича за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною четвертою Кримінального кодексу України, ухвалив судовий розгляд кримінального провадження призначити на десяту п'ятнадцять двадцять третього травня двадцять четвертого року. Судовий розгляд проводити одноособово у відкритому судовому засіданні. Підготовче засідання завершено.
Угу.
Оголошено відкритим судове засідання кримінального провадження відносно Бистрицького. Повідомте про явку.
Судове засідання з'явились прокурор Малюк Аліна Віталіївна, обвинувачений Бистрицький Олександр Константинович. Судове засідання не з'явився. Представник потерпілого ТОВ «Вигідна покупка» Потужник Роман Вікторович надав заяву про розгляд справи без його участі. Особи встановлено, повноваження перевірені, здійснюється повне фіксування за допомогою технічного пристрою апорту.
Розгляд провадження вирішено розпочати без участі потерпілої сторони, яка відповідну заяву надала через канцелярію суду. Склад суду був оголошений, він не змінився. Головуючий суддя Федорченка, секретар Сімакова, прокурор Малюк, обвинувачений Бистрицький. Відводів заявлено не було, наразі немає відводів.
Відсутні, ваша честь.
Пам'ятка була вручена обвинуваченому. Чи будуть клопотання перед початком судового розгляду?
Відсутні, ваша честь.
Відсутні.
Оголошено початок судового розгляду. Будь ласка, оголосіть обвинувальний акт.
Бистрицький Олександр Константинович обвинувачений вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої, саме таємне викрадення чужого майна, крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. А саме п'ятого третього двадцять четвертого року, період часу дванадцять п'ятдесят чотири дванадцять п'ятдесят шість, Бистрицький знаходиться в приміщенні магазину «Аврора» по вулиці доктора Самойловича, два, е, керуючись раптово виниклим корисливим умислом, направлено викрадення чужого майна в умовах воєнного стану, викрав ем, портативну батарею Powerbank мод- е, марки е, G L Go моделі м, вартістю триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. В подальшому з місця вчинення злочину е, зник, розпорядившись викрадено на власний лос- розсуд. Крім того, обвинувачений вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною статті сто вісімдесят п'ятої, а саме таємне викрадення чужого майна, крадіжка вчинена повторно в умовах воєнного стану, а саме другого першого двадцять четвертого року в період часу сімнадцять тридцять вісім сімнадцять сорок шість Бистрицький знаходиться в приміщенні торговельного залу «Аврора» по вулиці Океанівській, двадцять вісім, повторно, керуючись раптовим умислом викрадення чужого майна, викрав м, е, Павербанк КП п'ятдесят шість вартістю триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, в подальшому викра- викраденим майном зник, розпорядившись викраденим на власний розсуд. Це ваша честь.
Суд встановлює особу обвинуваченого, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Бистрицький Олександр Костянтинович.
Дата народження.
п'яте одинадцяте дев'яносто третє.
Громадянство.
Українець.
Сімейний стан. Дружина є?
Еще не женат официально. Хочу.
Діти є малолітні?
Нет еще. Был женат, разведен. Официально был женат, разведен. Официально был женат, сейчас разведен. С девушкой живу. Не женат официально.
Дітей нема.
Детей нет.
Сідайте. Дякую. А ще. Суть обвинувачення вам зрозуміла?
Так.
Ви себе винним визнаєте?
Не понял.
Винним визнаєте? Вину свою визнаєте?
Так, конечно.
Сідайте, будь ласка, суд визначає обсяг доказів, порядок дослідження.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що обвинувачений повністю визнає свою вину та згоден надавати суду свідчення, вважає за можливе обмежитись його допитом та дослідити письмові докази, що стосуються речових доказів, витрат на проведення експертизи, також дані, що характеризують особу обвинуваченого, без виклику допиту потерпілого свідка. Окрім того, від потерпілого є заява про те, що він е, бажає розглянути за його відсутності кримінальне провадження у порядку, передбаченого третьою статті триста сорок дев'ятої Кримінального процесуального кодексу України.
Суд роз'яснює обвинуваченому, прокурор пропонує спрощений порядок розгляду, враховуючи те, що ви свою вину не заперечуєте. Прокурор пропонує не викликати потерпілих, свідків, не досліджувати повний обсяг документів. В такому випадку обставини, які зараз не будуть досліджені, неможливо буде оскаржити. Фактично, рішення суду можна буде оскаржити лише щодо покарання. Якщо вас у випадку обвинувального вироку не влаштує покарання, оце ви можете оскаржити. В іншому інше оскаржити неможливо. Зрозуміло? Ви згодні на такий порядок?
Так.
Суд ухвалив визнати недоцільним, сідайте, дослідження доказів щодо обставин, які ніким не оспорюються, і обмежитись допитом обвинуваченого, дослідження документів, які будуть запропоновані стороною обвинувачення. Будь ласка, вам пропонується дати свідчення. Розкажіть, що вами було вчинено.
Украл. Извините. Украл два пауэрбанка. Один второго числа в пьяном состоянии. Потом другой забрали через пару недель, украл еще один. Сейчас сожалею, что это сделал. После этого ничего не воровал. Я пауэрбанки эти отдал участковым, <clears throat> пошел оплатил еще их деньги. То, что я сделал. Не знаю, что сейчас.
Так, запитання прокурора є.
Скажіть, будь ласка, ви назвали другого числа, ви пам'ятаєте місяць?
Вот.
Новый год был. Основной.
другого січня, так я розумію? Е, Де ви викрали, пам'ятаєте? Де?
В Авроре.
В Аврорі. Яка Аврора, пам'ятаєте, де вона знаходиться?
Точно адрес? Нет.
Ну, хоча б де вона розташована, може.
На Артема.
Де?
Ну, на Артема здесь.
На Артема. Океанівська, двадцять вісім. Ви згодні, так?
Да.
Пауербенк вартістю тридцять три, дві, триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Згодні, що саме цей пауербенк?
Да.
Ви його повернули співробітникам поліції, вони його передали потерпілому, так?
Да, сразу же. Да.
І другий раз п'ятого нуль третього двадцять четвертого року.
Да. Так же самое.
Який це магазин «Аврора»?
На ЖД путях вот здесь переезд, как называется.
Тобто на вулиці доктора Самойловича згодні? На ринку?
Так. Да, да.
Згодні. Такий же павербенк викрали?
Точно такой же.
Скажіть, будь ласка, ви, окрім того, що повернули ці павербенки, ви ще по-, пішли і сплатили їх вартість магазину «Аврора»?
Так, є чеки.
Є чеки, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до скоєного?
То есть, конечно.
Розкаюєтесь? Скажіть, будь ласка, в подальшому ви не будете вчиняти кримінальне правопорушення?
Уже не делаю.
Ви за який рахунок живете? Ну, десь працюєте або що у вас?
За это время, как вот мне назначили суд, ну, как это случилось, как сам встретился, работал уже, поменял две работы, но там человек появился у них какой-то свой. Там я не подошел, потому что, типа, физически не подошел, но работал, старался работать, чтобы я не... Девушка со мной живет рядом.
Проживаєте ви разом з дів-, з дівчиною?
Да, вообще.
Немає у вас честь запитань.
Сідайте, будь ласка, суд переходить до дослідження документів.
Заява Бистрицького про видачу пауербанка. Постанова про визнання речовими доказами вказаного пауербанку від п'ятнадцятого третього двадцять четвертого року було визнано речовим доказом та передано на зберігання потерпілій сторони, про що мається відповідна заява потерпілого про те, що вони отримали. Е, Крім того, заява від Бистрицького про видачу пауербанка, який він викрав п'ятого третього двадцять четвертого року, відповідна постанова про визнання його речовим доказом від шістнадцятого третього двадцять четвертого року і заява від потерпілої сторони про те, що пауер, цей пауербанк отримала на зберігання. Крім того, е, витрати на проведення експертизи складають е, дві тисячі двісті сімдесят одна гривня вісімдесят чотири копійки. Документи, що підтверджують особу обвинувачення, копія паспорта Бистрицький Олександр Костянтинович, довідка про судимість, несудимість силу статті вісімдесят дев'ять, довідка характеристика за місцем проживання в цілому позитивна, е, спиртним, е, з особами, е, м, характеризується посередньо з особами, які схильні до вживання, е, до скоєння кримінальних правопорушень відносин не підтримує. Крім того, довідка від лікаря, нарколога, психіатра на обліку не перебуває, лише обстежувався наслідок вживання психостимуляторів солі і канабіноїдного синдром залежності. Крім того, е, інформація від Центрального районного суду про те, що він останній був засуджений і сплатив повністю штраф ще в п'ятнадцятому році.
І квитанції про те, що сплатив магазину ТОВ «Вигідна покупка, покупка «Аврора» вкрадену вартість вкрадених павербанків. Прошу долучитися до матеріалів кримінального провадження.
А у вас нема заперечень щодо долучення протоколи долучити дослідити нарадчі кімнати?
Ні.
Може, ви бажаєте якісь документи долучити?
Не все, все было.
Думки щодо можливості завершити дослідження, перейти до судових дебатів, прокурора?
Вважаю за можливе, ваша честь.
Немає.
М, Извините.
Переходимо до наступної стадії розгляду.
Так, так.
Готові е, закінчити з'ясування обставин, перевірку доказами, перейти до судових дебатів, слово надається прокурору.
Шановний суд, шановні учасники процесу, ми підводимо підсумки розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Бистрицького Олександра Костянтиновича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. В ході розгляду даного кримінального провадження встановлено, що другого нуль першого двадцять четвертого року Бистрицький знаходиться в магазині «Аврора» за адресою вулиця ем, ну, Океанівська, двадцять вісім, таємно викрав майно належне ТОВ «Вигідна покупка», саме Powerbank вартістю триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок і в подальшому розпродажі викрадено на власний розсуд. Крім того, п'ятого третього двадцять четвертого року Бистрицький знаходиться в магазині ТОВ «Вигідна покупка «Аврора» по вулиці доктора Самойловича, два, знову викрав таємно, повторно викрав Пауербанк вартістю триста тридцять дві гривні п'ятдесят копійок і в подальшому розпродажі викрадено на власний розсуд. В ході розгляду даного кримінального провадження обвинувачений свою вину визнав повністю, суду пояснив, що дійсно при вказаному обвинувальному акті обставин вчинення даного кримінального правопорушення, щиро покаявся. Крім того, пояснив, що сплатив вартість, повернув пауербанк, а також сплатив вартість викраденого майна, про що мається квитанції про сплату вказаного майна. Що стосується пом'якшуючих обставин, є щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, а також відшкодування повної повне відшкодування завданої шкоди. Обтяжуючі обставини не встановлено. Що стосується особи обвинуваченого, раніше до кримінальної відповідальності в силу статті вісімдесят дев'ятої несудимий вважається, характеризується посередньо, на обліку лікаря-нарколога, психіатра не перебуває. У зв'язку з цим прошу суд визнати винним Бистрицького Олександра Костянтиновича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, призначити покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі. Враховуючи наявність пом'якшуючих обставин, особа обвинувачена вважає за можливе його виправлення без ізоляції від суспільства і призначити покарання з випробувальним терміном, встановленим статтею сімдесят п'ятою на один рік, поклавши обов'язки, передбачені статтею сімдесят шостою, це повідомляти органи пробації про зміну місця проживання та роботи, а також з'являтися на реєстрацію. Речові докази, а саме пауербанки, які передані магазину «Аврора», залишити у останніх і стягнути витрати на проведення експертизи. Все, ваша честь.
Слово в судових дебатах надається обвинуваченому.
Не понял.
Ви зрозуміло, що прокурор сказав?
Да.
У вас є якась думка з цього приводу, чи ви підтримуєте думку прокурора?
М. В принципе, пойдем, да. Просто хочу сказать, что я... Это глупо звучит, но я такого больше не буду делать. Не хочу сидеть за это. Вот. Я не, не, потому что плохо понимаю украинский, просто я пробачаюсь. И нервничаю.
Так, судові дебати завершені. Обвинувачений, якщо бажаєте звернутися з останнім словом до, до суду і учасників процесу, у вас є така можливість. Це ваше право. Нема. Суд видаляється.